Вітаю вас! Мене звуть Анна Жиленко, і сьогодні для вас буде звучати медитація «Захисний кокон». Ця медитація непроста, вона заряджена на захист вашої енергії, на захист вашої душі і на захист вашого тіла. А тепер сядьте, будь ласка, зручно або ляжте. Закрийте, будь ласка, очі. Відчуйте своє тіло, відчуйте пальчики ніг, пальчики рук. І зробіть глибокий спокійний вдих через ніс і спокійний видих через рота. Відчуйте, як ви вдихаєте спокій, добро, щастя, а видихаєте всі негативні і деструктивні емоції. Зробіть іще один глибокий вдих через ніс і спокійний видих через рота. Ваша свідомість заспокоєна, ваше тіло у стані спокою. А тепер відчуйте, як через ваші стопи енергетично починають проростати корінці в землю. Ви можете уявити, що ви стоїте на землі. Уявіть травичку, уявіть землю і уявіть, як ваші ноги стоять на цій землі, на цій траві. І через ваші стопи починають проростати корінці все глибше і глибше в землю. Вони стають все більші, все більші і більші, і доходять до центру землі. І в центрі землі вони починають вбирати в себе теплу білу енергію. І ця енергія по цим корінчикам починає підніматися вверх. І через стопи потрапляє в ваше тіло.
Ваше тіло зцілюється, оздоровлюється і піднімається ще вище. Ви бачите, як ваше тіло світиться, наповнюється цією теплою, білою енергією. І енергія поступово піднімається ще вище. І з вашої маківки голови виходить 5 сантиметрів над вашою головою і формує кокон світла. І цей кокон світла піднімається на метр вгору і формує над вами кокон світла. Цей кокон світла розтягується і опускається над вашим тілом, дотягується донизу, прикриває ваше тіло і формує захисну оболонку над вашим тілом, над вашим енергетичним тілом, над вашою душею і захищає вас абсолютно від усього, що коїться ззовні. Захищає від негативних програм, від магічних діянь, від різних втручань, від фізичної взаємодії, від різних втручань людей, які хочуть зробити вам щось погане або вплинути на вашу підсвідомість, маючи якісь погані або деструктивні наміри. Цей кокон світлої білої енергії захищає вас від негативних емоцій, від негативних дій, від деструктивних програм і відганяє, як щит, від вас все погане і недобре. А все добре і хороше, щастя, гарні хороші емоції він пропускає і примножує їх біля вас і біля вашого тіла, і вони потрапляють до вас з гарними емоціями. Ви живете своє найкраще і щасливе життя. Відчуйте це наповнення, це щастя всередині себе, бути захищеним або захищеною від різного негативу, який існує. І цей кокон буде захищати вас завжди і буде захищати вас доти, доки вам це потрібно.
Відчуйте цей кокон. І давайте потрошку будемо повертатися в тут і зараз. Відчуйте пальчики ніг, пальчики рук. Відчуйте своє тіло. І можете потрошку відкривати очі. І з повним відчуттям захисту ви готові для того, щоб починати цей день.